Ви чуєте їх? Усі ці люди, які жили в страху перед вами і вашим вироком. Ці люди, чиї предки присвятили та пожертвували собою вам. О, вам подобається думати, що ви боги. Але ви не боги. Ви просто паразити, з'їдені ревнощами, заздрістю та жагою за життям інших. Ви живетесь ними, їхніми спогадами про кохання і втрати, про життя і смерть, про радість і горе. Тож давайте, беріть мої спогади. Я сподіваюся, у вас гарний апетит, тому що я довго жила і дещо бачила. Я втекла від останньої війни часу і спостерігала, як зникають володарі часу. Я бачила, як створюються всесвіти, і спостерігала, як час минав момент за моментом, поки нічого не залишилось. Немає простору, немає часу. Є тільки я. Я була у всесвітах, закони фізики були створені розумом божевільного. Я знаю те, чому ви не повірите. Я втратила те, що ви ніколи не зрозумієте. І я знаю секрети, які ніколи не можна розповідати. Знання, якими ніколи не можна ділитися, знання, які змусять богів-паразитів спалахнути. Тож давайте, беріть мої спогади, пригощайтесь, це все ваше.